Я переїхала з Одеси, третій місяць живу у Львові, все життя жила до цього в Одесі. Були дійсно упередження від знайомих, що Львів живе як окрема планета, але дуже багато свідомих людей, дуже багато людей. От я в середу була в центрі донора, здавала кров, була черга, і там жінки, що були, чоловік служить, член родини служить. Дуже багато є таких соціальних проєктів по типу ти йдеш вулицею, там збирають якісь медикаменти, там роблять сітки. Ну, тут дуже багато людей зосереджено. Коли я приїхала з Одеси, дійсно, перший місяць я якби мала з чим порівнювати в плані обстрілу Одеси і відсипалася. Але якщо ти людина, то ти пам'ятаєш, що вона триває, бачиш ти це, не бачиш, читаєш новини, маєш родичів, друзів. І тут від людини залежить. Львів більш культурний. Навіть оці моменти, коли о 9 ранку ти йдеш, всі зупиняються, співають гімн. Я ходжу в театр, ходжу до оперного, якби більше в мене... Навіть в таксі буквально їдеш, і лекція, якісь корисні інформація, тобто Одеса більш така туристична, і ти слухаєш музику, а тут ти зранку можеш доєднатися до частини суспільства, в якому ти живеш. Тому я своє життя вже бачу тут, тобто я свідомо переїхала і буду жити у Львові.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.